Макс, привіт! Цікавий твій погляд на дівчат, які зараз за кордоном. На прикладах. Бо рано чи пізно вони повернуться, і всі ми з такими типами пересечемось. Цікаво, як їх розглядати і чи буде це дзвіночками при історії з ними. Як то кажуть, те, що ми любимо, будемо тут з вами оцінювати людей і казати, хто з них лайно, а хто ні. Перший приклад. Дівчина виїхала за кордон з Києва в червні минулого року, після деокупації Київщини. Ну, тобто, на той момент небезпеки в Києві, ну так, умовної небезпеки не було. Виїхала вона в Німеччину. Там живе на пособії, вчить німецьку, не працює. Ну, скоріш за все, вона не може працювати, тому що якщо вона на пособії, то працювати не може. Або-або, скоріш за все. Ні? Але добре. З допомоги Україні, тобто, що вона робить для України весь час, історії в інсті, так, словесна підтримка, час від часу донати. Що можна сказати стосовно цієї дівчини? Ну, насправді, я ці донати ще читав до початку стріму, тому що це ще надійшло там о перші дня, як і минулі, які я до цього зачитував. І, ну, я так чи інакше вже подумав стосовно того, що казати, коли я буду зачитувати цей донат. Нещодавно я відповідав на питання стосовно Шевцова, так, і казав, що я над собою працюю стосовно того, щоб оцінювати людей, в першу чергу, а не через призму того, що я б хотів, як би вони себе вели. Ну, а так, от, ну, от як вони себе вели, і все. Ну, коротше, приблизно не стільки суб'єктивно, скільки об'єктивно. Є велика різниця, чому саме ця дівчина поїхала за кордон, навіть незважаючи на те, що небезпеки в Києві не було. Тому що уявімо таку ситуацію. Вона, ну, умовно кажучи, з Джанкоя. О, як вам таке? Працювала до повномасштабної війни на якійсь не дуже крутій роботі. Ну, тобто офіціанткою, наприклад, офіціанткою. На цю зарплатню і працювала офіціанткою, чи продавчиною в магазині. Десь працювала. Продавчиною в магазині, так? На цю зарплатню їй треба було знімати собі житло десь. Яке вона житло могла знімати на зарплатню продавчині в супермаркеті? Скоріш за все, кімнату. В найкращому випадку кімнату з декількома дівчатами, можливо, кімнату якоїсь бабусі там. Е- і ті гроші, які залишаються, ну, так би мовити, на ці гроші треба не стільки жити, скільки перебиватись. Ну, скоріш за все, ну, от я беру просто такі крайнощі, так? Життя її, ну, таке.
Добре, що так чи інакше, ну, це ж також життя, і комусь гірше, це зрозуміло, і важче. Але ну таке. Чи можна звинувачувати цю дівчину, що вона розуміє, що вона може поїхати в Німеччину, вона може там вивчати німецьку, спробувати там закріпитись. І працюючи там потім навіть просто в магазині, жити в умовах, ну, кращих, ніж у нас. Не гірших, так точно. Це вже питання, що як тут там шукати нову роботу, то таке інше. Тому я скажу, що перший приклад, якщо ми розбираємо, це може бути, треба там, слух, просто якщо у неї, наприклад, батьки також з Києва, є квартира в Києві, вона там працювала на якійсь там нормальній роботі, все одно поїхала туди і сидить там на пособі. Тобто, в принципі, це не є питання виживання як такового. Я розумію, що це драматизм виживання, вона і тут знайшла би, з голоду не померла, але так чи інакше. Це скоріше за те, що вона займає там місце людини, якій насправді це потрібно. Так ось, якщо ми все ж таки повернемося, що вона з жінкою, тут батьків немає, хуй знає, де жити, а, якихось людей, які їй зможуть допомогти, на когось сподіватись, у неї змоги також немає. Вона їде в Німеччину, вивчає там а, німецьку мову, а, щоб потім якось може влаштуватись і знайти себе. При цьому, при всьому, в інсті вона про Україну виставляє пости, я це розумію, а не десь подорожує і, не знаю, там смокчеться з якимось там німецькими турками, там таких достатньо. Словесна підтримка, я так розумію, тих, хто тут залишився в Україні, чи її знайомих, які, наприклад, воюють. І донати час від часу. Ну, це може бути нормальна дівчина? Може. Не кожна з тих, хто зараз в Німеччині сидить на пособі і інколи донатить, вона крута людина, але, в принципі, те, що ти накидав, вона може бути нормальною людиною. Вона може бути нормальною людиною. Друге. Дівчина виїхала з Києва майже зразу за кордон. Поступила там у вуз. Працює. Дуже часто подорожує Європою та світом. Дуже часто, да, за ці останні там скільки, півтора року. Це мається на увазі. Показує це в інсті. Досить часто допомагала у юридичних питаннях волонтерам. Донатить не так часто та не так багато, як могла б. Історії в інсті рідне місто у глибокому тилу. Ну, я вважаю, що якщо там порівнювати, цей варіант набагато гірший. Я сумніваюся, що ця дівчина може бути придатною до стосунків.
Інше питання, ну, давайте там закриємо з нею. Я вважаю, що зараз під час війни, ну, маленький відсоток людей мають право на те, щоб їздити, подорожувати, відпочивати. Тому що маленький відсоток людей насиль-, настільки сильно втомлюються і настільки сильно працюють, щоб мати на це моральне право. Я вважаю, що я не маю морального права їхати кудись відпочивати. Навіть просто по Україні. І, в принципі, я те, що від себе вимагаю, через цю призму намагаюся оцінювати інших людей. Так, так. Це просто окрема тема, що цікаво, скільки людей із тих, хто зараз, наприклад, дивиться цей стрім, вони їздять відпочивати і зараз під час війни, і у себе в інсті також викладають це. Якщо вам здається, що це, ну, маленька кількість, ви помиляєтесь. Тому що, ну, я ж консультації проводжу, я спілкуюся зі своїми підписниками. І серед підписників каналу, серед олдів каналу достатньо багато людей, достатньо багато хлопців, які за цей час, за час повномасштабної війни десятки разів встигли вже десь відпочити. Так ось, повертаємось до цього. Я дуже сумніваюся, що вона настільки сильно втомлюється, щоб мати моральне право відпочивати. І тому, ну, я вважаю, що вона, ну, до стосунків непридатна. Це не означає, що з нею там не можна сходити на побачення, класно провести час, посміятись, там, зайнятися сексом, тобі як вільному хлопцю. Але стосовно того, щоб розглядати її як партнерку, бути з нею членом однієї команди, стосовно цього є сумніви. Третій варіант. Дівчина теж зразу виїхала в Німеччину, там поступила та працює. Досить часто донатить на збори та бикувала на мене, що я свої збори не виставляю, і вона не може закинути. Виставив, задонатила непогано. Які до неї питання? Знову ж таки, які до неї питання? Питання те, що вона не залишилась тут працювати, а працює там. Ну таке, таке. Якщо вона дійсно е, знаходиться там і вона е, не забуває про Україну і дійсно, як ти кажеш, там донатить, пам'ятає про Україну і таке інше, вона молодчага. Достатньо багато українців, які зараз знаходяться за кордонами України, вони згадують про Україну дуже-дуже-дуже рідко. І про донати для України також згадують дуже рідко. Ще один четвертий варіант. Дівчина виїхала за кордон місяця два назад з Луцька, щоб працювати, працює, донатить, допомагає знайомим військовим десь щось дістати. Досить часто виставляє пости від тваринних приютів та ще їх збори, також їм допомагає.
Ну, супер, супер дівчина, які питання? Я тут взагалі не бачу ніяких проблем. Ну, тобто вона виїхала там, вона заробляє гроші, і вона ці гроші, а, наскільки може, і робить достатньо багато для того, щоб допомагати Україні, українським тваринам. Ну, вона молодчага, респект їй. Те, що вона заробляє ці гроші там, а не тут, ну, це вже таке. Це ще питання, наскільки вона могла б заробити ці гроші тут. Я не знаю, що там в Луцьку відбувається, але я думаю, що там не так та й просто е, знайти роботу, особливо, якщо ми кажемо про те, що ти там просто будеш працювати руками, а не головою. Ну, тобто про труд просто важкий ми кажемо. Так. Так от, як би ти ставився до них, якщо врахувати те, що вони виїхали не задля безпеки? Ну, наче прокоментував? Наче прокоментував. Перепрошую за велику кількість букв, дуже цікаве запитання для мене, а двадцять четвертого числа робив один збор для військової, туди закинув був грошей, то вже підійшов під можливість донатів. Добре. Щоб не казати тільки про дівчат. Візьмемо ситуацію. Хлопець взяв вже під час повномасштабної війни, купив собі довідку, ну, через корупцію, і поїхав кудись за кордон. За кордоном він працює і багато донатить на Україну. Ким я його буду вважати? Крутим українцем. Він молодець. Те, що він виїхав за кордон, ну там, так би мовити, коли закон це забороняв, для мене буде другорядним. У нього будуть конкретні справи, якими він показує. Ось я допомагаю ЗС У. Але минулого разу я казав, що це скоріш виключення. Тому що ті, хто виїхав за кордон, у більшості своїй, вони про Україну згадують тільки коли треба, там, не знаю, вдягнути вишиванку. Все. Якось так. Е, ну, наче відповів на твоє питання? Наче відповів. Е, сподіваюся, ну, як, як мені здається, максимально толерантно, куди ж ще, блядь, толерантніше.